Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі росіяни масовано атакували столицю. По Києву били шахедами, ракетами та балістикою. Нині відомо про 4 загиблих та понад 20 поранених. Серед постраждалих діти та вагітна жінка. Дрони били по житлових будинках, влучили у багатоповерхівку у Святошинському районі Києва. Від вибуху є руйнація на рівні орієнтовно 19-го поверху. Ліквідація наслідків атаки триває. Через російські обстріли Запорізької області четверо людей загинули. Окупанти атакували дроном цивільну автівку на трасі поблизу села Запасне. Загинуло подружжя. Внаслідок удару БПЛА по Преображенці загинули два чоловіки.
Загалом армія РФ завдала 731 удар по території 20 міст та сіл Запорізької області. Надійшло 17 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель.
На Гуляйпільському напрямку ворог 6 разів атакував позиції Сил оборони, а на Оріхівському – 12. Ворог намагався просунутися в районах Малої Токмачки, Степового, Приморського, Степногірська та Плавнів.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразила 4 райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Трьох жителів Приморського вивезли під обстрілами поліцейські. Операція вимагала швидкості та злагодженості, але головне – всі залишилися живі.
Мій дім розбомбили, нічого не залишилось. Будинок весь згорів. На вулиці не вцілів жоден будинок, усе зруйноване. Щодня кружляють дрони. Неможливо жити і постійно атакують. Вже не одна людина постраждала на моїх очах.
Першим евакуювали чоловіка, згодом 69-річну жінку та її 51-річного сина. Вони до останнього лишалися вдома, доглядаючи господарство, однак після посилення обстрілів вирішили рятуватися. Разом із людьми поліцейські забрали їхнього собаку.
Як в домі ото. Лежиш і слухаєш, воно у-у-у, чи в голові, Вокруг дороги і валяються, чи збиті, чи самі падають. Коли ж оцей кошмар кончиться?
Правоохоронці допомагали з речами, підтримували і заспокоювали під час небезпечної дороги. Евакуація з прифронтових громад триває. Якщо вирішили виїхати, телефонуйте на 102. Під час пожежі загинула жінка. Займання сталося близько опівночі в одній з багатоповерхівок в Запоріжжі. Вогонь спалахнув у квартирі на першому поверсі. Під'їзд швидко затягнуло димом. Рятувальники вивели на вулицю 5 людей, серед них дитину, а ще 12 мешканців будинку евакуювали. У квартирі, що була осередком займання, виявили тіло 69-річної жінки. Загалом вогонь охопив понад 20 квадратних метрів. Пожежу гасили 25 рятувальників. Причина з'ясовується. Історії, які надихають. В Запоріжжі оголосили про старт конкурсу. В центрі сучасного мистецтва зібралися представники громадських організацій, волонтери, які допомагають місту та його жителям. Конкурс благодійних історій має підтримати добрі починання та показати, що кожна з них може реально змінити чиєсь життя.
Ми хочемо, щоб добрі вчинки, різні ініціативи, які спрямовані на підтримку людей, які впливають на життя людей і які змінюють життя людей на краще, були почутими, показати справжнє обличчя благодійності через реальні історії, які кожного дня змінюють життя людей на краще.
Це розповісти про мешканців міста, це розказати про їх історії. Бо в нас є неймовірні люди, волонтери, культурологи, бізнесмени, які продовжують залишатися в непростий час при фронтовому місті. Саме в цьому проєкті ми будемо долучені як такі консультанти, які будуть допомагати нашим партнерам в цьому складному і непростому, я впевнена, виборі.
Участь у конкурсі можуть взяти благодійні організації, волонтерські ініціативи, громадські об'єднання та будь-хто небайдужий. Для цього до 30 листопада треба подати історії за 2025 рік, які показують про реальні зміни в житті людей завдяки допомозі, підтримці або спільним діям громади. Для цього фото та опис треба відправити на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. 20 найкращих історій представлять на підсумковій виставці. Конкурс проводить ГО «100% життя Запоріжжя» спільно з Департаментом культури і туризму Запорізької міської ради. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.